Моя Fundacja Ternopilska є зареєстрована в Жирардові. Ми створюємо тут клуб читача для мігрантів. Зустрічаємося в центральному офісі бібліотеки міської. Наші зустрічі проходять раз на місяць. На зустрічі приходять різні інституції, які знаходяться в Жирардові або біля Жирардова. Є сьогодні представник з управління праці, яка буде також розповідати такі різні особливості такого конкретного питання, як іноземець має зареєструватися як безробітний, на якому етапі, виконуючи які умови.
W stosunku do Państwa będą mogły być realizowane usługi rynku pracy, natomiast nie możecie Państwo z tytułu Waszego zatrudnienia w Waszych krajach nabyć prawa do zasiłku dla bezrobotnego płatnego.
Попередня зустріч була досить цікава, і я думаю, що також ця тема буде повторюватися, це навчання українців в Польщі, отримання стипендій на навчання в вищій школі або отримання стипендій наукових, отримання кредиту на житло. То є для мене дуже важлива тема, я би хотіла, щоб це завжди розглядалося, щоб люди наші поступово підготувалися до того, щоб бути самостійними і стабілізувати своє життя через житло.
Oferty, więc ona może być różna.
Tak, tak.
Jeśli taki bank ma zapis, to tak
Tak, bo tak, słyszałam, dlatego tak mówię. Bo mój bank jeszcze nie
Każdy bank ma swoje
tak,
zaczęłam.
warunki, każdy bank przedstawia swoje warunki, to wiadomo.
tak. I klient.
Przecież nieruchomość i tak zostaje w Polsce. Називаюся Богдана Андрусишин, приїхала зі Львова. Працюю в Польщі легально. Дуже довідалася багато про кредит. Знаю, що, наприклад, колись не вірила, що можемо ми, українці, отримати кредит в Польщі, що ми маємо тут захист, що ми маємо тут підтримку, і це дуже і дуже важливо. І такі зустрічі нам потрібні, обов'язково потрібні.
Бібліотека – це є моя гордість, це є моє <laughs> просто дуже, дуже тішуся, що є та бібліотека. При першій зустрічі з президентом міста я сказала, що я би хотіла створити бібліотеку. Він сказав, які проблеми, прошу, створюйте. І ми підписали порозуміння з бібліотекою на створення українського відділу в міській бібліотеці. Зараз цей відділ вже нараховує більше ніж 220 книжок, вони є скаталоговані. Знаходиться в філіалі номер 6 на вулиці 1 травня, 52 в Жирардові. Кожен може там записатися на загальних підставах, загальних принципах бібліотечних, і можна позичати. Також я хочу сказати, що це є повністю моя ініціатива, це не є зв'язано з жодним донатором, з жодним фондом, який би це сфінансував. Це особиста моя така заангажованість в те, щоб якось і розпізнати проблеми і потреби мігрантів, і щоб допомогти їм задовольнити ті потреби інформаціями.